Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Я б хотів коротенько відповісти на ваші запитання. Я бачу, їх тут небагато. Хто написав Діяння? Діяння святих апостолів. Діяння святих апостолів написав святий апостол Євангелист Лука. Він з Павлом подорожував всюди. Він як лікар був, так? І він з апостолом Павлом всюди їздив, і в Діяння апостолів описуються перші часи християнства, як воно засновувалося, перші часи церкви Христової. Що ще треба сказати? Ну, той самий, хто написав Дії апостолів, той самий, хто написав Євангелія від Луки, Євангелист Лука. Далі. Галина, слава Ісусу Христу! Отче, скажіть, як можна взяти шлюб, не розписуючись в РАЦСі? Чи може священик відмовити? Я, наприклад, за те, щоб до мене прийшли з документом із ЗАГСу, що вони розписані, бо тому що ЗАГС веде, ну, чітко він може, ну, є певна база даних, і там ясно зрозуміло, хто жонатий, хто не жонатий. Церковної єдиної бази даних немає. Є тільки церковні книжки. І тому, якщо прийде двоє людей, це не село, що в селі всі все знають без документів. Там не треба було документів. Там всі все знають. А тут я все-таки вважаю, що для того, щоб повінчати, спочатку, ну, все-таки треба, щоб принести документи про державну реєстрацію. Чи може священник відмовити? Священник може відмовити так і так. Він на то є священник, бо він знає парафію. Є часом, що я в однаковому ситуації поступаю так, аналогічна ситуація, тільки другі люди. Я поступаю інакше, бо я вважаю, що так буде ліпше. І так само і може робити священник. Не треба тут, розумієте, священника поставити у такі рамки, так як ви собі захотіли, так хочу його поставити в стойло, бо тако стою, як я скажу, так смірно тако. То трохи у вас гордість заграла. Священника треба поважати, не треба його любити. Це не ваша жінка, не ваш чоловік. Його треба поважати. Знаєте, як заповідь Божа каже про тата і про маму? Там ж не написано, що люби свого тата і маму, цілуй зранку і ввечері. Нема такого. Пише, шануй батька і матір. Можеш ненавидіти їх, але шануй! І покажи це прилюдно. Таке саме і про священство, то у вас тато духовний.
Шануйте свого священника. Так, Діана, добрий день. Скажіть, будь ласка, чи можна носити одяг померлої рідної сестри? Дивіться. Той одяг був її, до того часу він був її. Поки він її був. Як вона вмерла, то вже не її. Одяг не набирається якоїсь магії. Ви як приходите на базар купити собі футболку, і там стоїть у продавця 10 футболок L, 5 M і XL, там є 15 штук. Чиї то футболки? Продавця. Чи ні? Так. Бо він їх купив. Потім ви даєте йому гроші, вибираєте собі футболку. Чия та футболка вже? Ваша. Але через те, що ви маєте на неї право власності. Якщо хтось умер, він не може претендувати на свій годинник, на свій золотий хрестик, на свою футболку, на свої капці. Все, то вже не його. Не треба прив'язувати якусь магію, що він в тому ходив і то вже його. Ні. Воно його до того часу, поки він має права власності на то. А умер, все, навіть хату передають. Чи ви то не знали? Що після смерти у право власності вступає той, на кого записано у заповіті. Можна носити, можна продати, можете робити з одягом і з речами померлого все, що хочете. Ну як все? Все, що вважаєте за потрібне. Галина, отче, доброго дня вам. Хотіла запитати, чи варто ходити до баптистів і ваша думка взагалі про них. У нас у селі другої церкви немає, тільки молитовний дім. Ну, то чого не ходити до баптистів? Я сам до них ходжу. Ну, не кожен день, правда, а раз у місяць на збори. Ми там збираємося, Рада християнських церков. Раз у баптистів, раз у адвентистів, раз у римокатоликів, раз у православних. Ну, по-різному. То чого не ходити? Та походити, послухати СловоБоже. Але святих тайн у них нема. У них нема святих тайн. У них нема Євхаристії, нема священства, немає єлеопомазання, немає, ну, нема святих тайн. Хрещення, і теж у них це не є свята тайна. Це знак такий вони роблять, на знак того, що ти вже до цього часу був невіруючий, а потім став віруючий. А якщо прийшов з греко-католицької церкви і похрестився, о, став віруючим. А до того часу ким був? Невіруючим? Чи як? До баптистів можете ходити.
Але не для того, щоб прийняти причастя, прийняти сповідь. У них такого нема. А слухати СловоБоже, маєте, як ви мені це написали, по-любому маєте інтернет. Дивіться Колодія, Боже мій, кожна неділенька, кожен день. Включили трансляцію, дивіться, слухайте СловоБоже. А причастя, що в баптистів, що в мене духовне. Так що амінь. У мене не таке, як баптистів. Тому що я приймаю причастя тіло і кров Христа і жертвую його за тих, хто з нами з'єднаний в молитві. Але воно дійсне для тих, хто вислуховує службу Божу від початку і до кінця. Отче Василь, чи є гріхом розвестися, якщо чоловік тебе зрадив і постійно звинувачує у всьому? Ой, Боже мій, я так люблю такі запитання, знаєш? Чи є гріхом розвестися, якщо чоловік тебе зрадив? Що значить гріхом? Нема такої заповіді «не розводися». І нема такої заповіді «женися». Це вияв двох людей до спільного подружнього життя. І ви живете. Чи готові ви прожити ціле життя разом? Готові. Засвідчити то? Так. Все, приходіть до церкви, руку на Євангелію. Я, Василь, беру тебе за жінку, обіцяю тобі любов, вірність, що там не залишу тебе ж до смерті. При людях сказав, все. А потім раз і не получилось. Ну от, щось там все не склало. І що робити? Інквізиції нема, щоб спалити на вогні. Розумієте? Ну не можуть жити разом. Розійшлися. Якщо можете простити йому зраду, простіть. Але прощення це означає, що ви сьогодні простили і більше ніколи його не згадуєте. Якщо так не можете зробити, все, розходіться, жийте окремо. Але це не означає, що зразу бігти і знову всі женити з другим, з третім. Не можете жити разом, розійдіться і будьте окремо. Може, потім надумайте, та зійдеться. Або ні. Але разом не жийте, бо ви один одному очі повибираєте. Чи є це гріхом? Ви давали присягу один одному, а не Богові. Та ми Богові обіцяли. Неправда. Нікого не слухайте, ніякому Богові не обіцяли. Я, Василь, беру тебе, Оксану, за жінку. Де там Бог? І обіцяю тобі, не Богові, любов, вірність, чесність, не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи.
Бог помічник. А Бог допомагає коли? Тоді, коли просить. Не просиш, то й не допомагає. Не пхайте туди Бога у подружжя. Подружжя – це для того, щоб Богові засвідчити, що ми вміємо жити разом, що ми здатні до життя в суспільстві. Ніхто так не може показати здатність до життя в Царстві Божому, як подружжя. Ті, хто вміють жити разом. Бо Царство Боже – це спільнота. Спільнота щасливих людей. Пекло – це спільнота одиноких. Тих, хто не вміють жити разом. Це не означає, що той, хто розвівся, капець піде до пекла. Ні. Той, хто не має друзів, той, хто нікому не потрібний, от той піде до пекла. Він нікому не потрібний, і йому ніхто не треба. Він так життя прожив і думає, що так воно і буде, і буде все хорошо. Не буде хорошо. Будеш у спільноті одиноких, нікому не потрібний. Якщо ми приходимо до церкви, ми вже показуємо, що ми хочемо жити в спільноті. Церква – це є перша схода до Царства Божого. Як ви йдете до церкви, ми разом молимося, це спільнота. От. Наталя, доброго вечора. Отець Василь, скажіть, як примиритися зі трагічною смертю дочки, як знати, чи вона у Царстві Божому? Узнати, чи вона у Царстві Божому, це трошки таке, вибачте мені, дурнувате запитання. Що значить узнати, чи вона в Царстві Божому? Для чого ви хочете це знати? Я вірю, що мій тато, скільки він бідака намучив, я за нього скільки службів молюся, скільки парастасів, я вірю, що він в Царстві Небесному. Я вірю. Як ви хочете переконати? Вам довідку дати з Небесної канцелярії, підписану ким? Архістратигом Михаїлом чи Гавриїлом? А печатка яка має бути? Ну і так далі. Ну, що значить узнати, чи вона в Царстві Божому? Зараз подзвонимося і спитаємо. Примиритися з трагічною смертю дочки, бачите, як я вас чемно, лагідно зрозумів ваш біль. Висварив, висварив. Часом, знаєте, от така форма трохи такого, як то, приземлення, найкраще працює з людьми, які мають трагедії. Бо через те, що Ми стаємо свідками таких трагедій, особливо в часі війни, там хлопці молоді гинуть, так? Ну, там зрозуміло, там хоч якось можна то мотивувати. Ми здобули героя, він був у віки записані в історії, так, це боляче, це втрата. Але є ще трагічні смерті. Це також втрата. Її важче оправдати, важче її якось сприйняти, важче прожити. Але завжди кажу вам, кожного, кого Бог забирає передчасно, це є мученики. Якщо би цінність була прожити 102 роки, Христос би так і прожив. А Христос прожив скільки? 33. Бо іменно в такому часі Він встиг все сказати, що мав сказати, все зробити, що мав зробити для спасіння людини. Місію виконав і додому. Таке саме і наше. Часто молоді діти вмирають, ще там щось. Є таке поняття, як коли малі діти вмирають, так? Це є такий природний відбір. Слабе вмерло, здорове вижило. Моя бабка з родини було 14 дітей, вижило 9. І всі, хто знає старше покоління, дітей так і було. 9, 10, 14, 15, а виживало 8, 7, 6, 5. Але виживали здоровші. Ниньки дитина 6 місяців уродилася, її хухають, дихають, в камерах сидять, там серце там в неї, там ще там щось, її там роблять операцію за 100 тисяч євро. Розумієте, та дитина вродилася, коли потім до 15 років ходять, потім її возять, потім вона вкалічила, і нагрузка та... Такі діти в нас не виживали взагалі. Чи зле то, що воно слабе вмерло? Шкода. А по-чесному, ми маємо здорову націю. Незламну, сильну. Оці всі надмірні хухання на цих калік всяких, ви розумієте, добре так говорити, коли це тебе не стосується, каже, так? Я би сі подивив очі на тебе, би в тебе дитина була слаба, що би ти казав. Ну, я не хочу випробовувати долю, але я би так і казав, так як і кажу сьогодні.
Ми повинні навчитися бути мудрими і правильними. Ми ціле життя стараємося себе обдурювати, і нам подобається бути обманутими. Нам більше подобається бути обманутими, як почути якусь правду. Я файно сьогодні виглядаю, я файна, дуже файна. Подобається цій жінці? Подобається. А якби він сказав, трошки підкрасити, треба там тюнінг підправити, то вона би ся обідала. А так, нам більш подобається бути обманутими. І як наслідок ми маємо те, що маємо. А я кажу вам, вчіться жити в реальному світі, і вчіться робити себе щасливими реально, і вчіться бачити у своїх друзях, подругах реальну красу, невидуману. Жінка завжди гарна. Вона має особливе покликання. Чоловік завжди гарний, бо він має своє призначення. Вмійте побачити ту красу. Красу жінки і красу чоловіка. Слава Ісусу Христу! Панотче Василь, хотіла у вас спитати, моя сестра ходить до церкви УПЦ МП. Треба писати вже РПЦ. У нас бувають часи непорозуміння, суперечки, які як знайти гармонію і розуміння в родині, або дуже там у їхній парафії зомбіровані люди і багато підтримує те, що робить Росія в Україні. Дуже важко з сестрою підтримувати родинні стосунки. Як бути в такій ситуації? Наперед дякую вам за відповідь. Я би на це питання відповів, знаєте коли? Коли скінчиться війна. Бо тому що зараз питання піднімати релігії, конфесії я би не радив 100%. Особливо, коли є конфлікт між Російською православною церквою. Ну, як називають її тут, Українська православна церква Московського патріархату. А як її ще називають, Українська православна церква. Все, без Московського патріархату. В великій суті це Російська православна церква. Сьогодні йде війна. Якщо піднімати питання міжконфесійне, наше суспільство зараз розділиться, бо багато людей стануть на сторону Московської церкви, бо вони туди ходили. Їм так нравиться. А багато людей сказали, слухайте, кінець кінців. І що буде? Суспільство буде розділено на двоє. Це добре в часі війни? Ні.
Ніяких розподілів, ні конфесійних, ні, не дай Бог, етнічних, ні, не дай Бог, якихось там ще інших, то, що може нас ділити у часі війни, це тільки на руку ворога. Пропаганда хотіла зробити розділ між військовими і цивільними. І дехтось на цю агентуру працює донині. Розказують, які нездалі ТЦКшники. Розказують, які там, розумієш, невдячні наші воїни. Наші воїни – це що? Воїни архістратига Михаїла з неба сошедші з німбами чи що? Це вчорашні наші, ті, що робили на заводі, їхали на тракторі, таксісти, лікарі, вчителі. Всі пішли воювати, захищати свою батьківщину. А як же? Солдати – це зріз нашого суспільства. Є всякі. Але робити ворожнечу між військовими і цивільними, ви маєте розум. ТЦКшників сприймають, розумієш, як у радянські часи НКВДистів. І мені розказують, розумієте, які вони там звірства роблять. І ще так доказують мені, бо вони знають. Я знаю. Я в воєнкоматі від 15-го року. А тепер дуже часто. Не треба мені тут розказувати пушки з Сказкіна, розумієте? <clears throat> Так, що я ще не сказав? Боже, я забув за цих моїх дорогих львів'ян. Христос воскрес, для дорогих захисників Божої опіки, здоров'я, швидкої перемоги. Львів'яни. А мені ще подобається ця маленька записка. Для отця Василя і Світлани. Це супер. Правда, Світлана то все вже експропріювала, вже всі цукерки забрала. Каже, то тобі не треба, то піди хлопцям. Ну, але я дякую за посилку, сі покішу, хоч потримав в руках. Дуже <laughs> дякую вам. Дорогі мої, дякую щиро вам за підтримку. Ми були тепер на Заході, ми були отця Мирона, отець Мирон в Америці, ми були в його родині в Бучачі, відвідали цих чудесних людей, ви знаєте, чудесні люди. Вони передали нам і соку, і варення, всього там для хлопців. Я дуже дякую цій родині, дійсно чудесна родина, просто прекрасні люди. І мені так приємно було, ти приходиш, так, знаєте, такий, як таке до сіней до Царства Божого прийшов, <laughs> знаєш, так. Чудесно так, дуже-дуже гарно, дуже гарні люди. Дякую щиро всім жертводавцям.
Дякую вам за вашу підтримку, най Бог вас всіх благословить. Зараз, ага, я думаю, де ж ми там? Я думаю, що я ще мав це. Сьогодні я хотів вас всіх лишити ще на молебень на Маївку, бо ви не ходите на будний день на Маївку. Ви зараз скажете, а ви очі не правите. Так, трохи не було, так, тиждень не було Маївки, навіть трошки більше. Але все-таки сьогодні хочу вас всіх заохотити до Маївки. Молитва до Пресвятої Богородиці. То недовго, але дуже важливо. І тому зараз будемо молитися до Богородички Маївку. Нагадую, у четвер Вознесіння. До четверга вітаємося Христос Воскрес, після четверга вітаємося Слава Ісусу Христу.